Доброго дня, товариство.
Бачив, бачив.
Ви хотіли мені висловити якісь...
Недовір'я.
Я... Да?
Ми перепрошуємо, що відірвали вас.
Ясно. До мене приїхав просто голова Рівненської обласної адміністрації, я вийшов випити чай.
Хай він так не робить, як зробили ви.
Е, тихо, тихо. Сидір Васильович, можна, можна я поясню свою думку?
Рівненщина наша побратими. Вітання вам.
Значить,
Мені, мені було дуже, дуже жаль сидіти на цьому зібранні і що ви не зупинили це, коли нам кричали, що у вас нічого не вийде, нам кричали, ми нічого не змінимо. І ви могли це...
шановна громада, ми щойно з вами півтори години спілкувались, до мене приїхав голова обласної
Можна, можна я договорю? Можна я договорю?
А, ви навіть вже не можете слухати.
адміністрації.
Коронавірус на дворі, так?
Ні, я вас слухав півтори години.
Сидір Васильович, можна я договорю?
І, і мало того, і ми домовилися з вами, шанов, шановні друзі мої,
Так, ми слухали, ми не спілкувалися.
Тихо, тихо, тихо.
ми з вами домовились, так, що е, громада е, звернеться, з, у вас якась консолідована буде позиція, і я її буду сприймати. Тому що е, в тому залі, де ми сиділи, у кожного була своя думка.
Підтримайте?
У кожного
Ні, ну
Ні,
була своя думка.
бандю...
ні, не була. Була думка людей, які тягнули
давайте, давайте бандюков не будемо враховувати.
Послухайте,
назад і які виступали проти Майдану. І була наша думка.
Ви нас підтримуєте?
Чекайте, дайте я договорю.
я підтримую громаду.
Сидір Васильович, одне питання. Чому ви нас обманули, сказали, що ви не погоджували, підписали листа?
Я з вами не спілкувався персонально.
Чому ви нами, перед нами не вибачились і не сказали, люди добрі, да, я поспішив, але я можу зупинитися, цей балаган.
Да, я поспішив. Я насправді поспішив, так.
Я відкличу зараз цей лист, розумієте?
От зараз ви влаштовуєте балаган, зараз ви влаштовуєте балаган.
Ні.
Ні, ні, ні,
Але
Ні,
ні, ми зараз підемо.
ми просимо зараз,
Ми зараз підемо.
це вимагання громади.
щоб ви підписали той лист, який вам дав Кучич.
Я вам дуже вдячний за вашу думку.
Щоб вам дав...
Я, я вам дуже вдячний за вашу думку. Так? І я іду, я завжди з громадою, тому що я три місяці на держслужбі, я три місяці на державній службі.
Ні, ні, ні. Ми, ми, ви сьогодні показали, що ви не з нею.
А я, я завжди, послухайте, я, я з опозиційної політичної сили завжди був.
Ви, вам більше подобаються оті люди, які виступали за Кирилюка.
Я три місяці на державній службі. Так?
Ви без нас погодилися.
Ви прийшли зараз на мене е, тиснути. На, от ви зробили, що я брехун тут іще там.
Ні, ми на вас не...
Правильно, ви нас
Сидір Васильович,
Слухайте, я, значить, шановне товариство, шановні мої друзі, шановні мої друзі, е, у вас є консолідована позиція?
обманули. Ми пішли вчора на акцію, ми були впевнені.
От в цьому залі ми зібралися, кожен кричав, от кожен із вас практично виступив.
Чому вона так, чому сталася ця подія, ви знаєте?
І ще, і ще, і ще кілька десятків людей вис, е, ви, висловилися. Причому у одних була одна позиція, у других була друга позиція. Я готовий громаду підтримати.
А чому ви погодження дали і не послухали спочатку громаду?
Я дійсно, я дійсно поспішив з погодженням, дійсно поспішив.
Да. Чому ви не вибачились перед нами?
Ви нас зрадили.
Потому что думали, громада промолчит.
Секунду.
Нет, мы молчать не будем больше.
Я не думав, я не думав. А чого ви, ви зараз, дивіться, от ви зараз, ви зараз оточили, всі кричите в один
Сидір Васильович, ви відкличете, ви, ви, ви відкличете своє погодження? Ні.
Ми, я, я готова
голос, да?
Ви
мовчати.
Перед, перед тим в залі, перед тим в залі, у вас у, у кожного була різна позиція, да?
відкличете погодження?
Не
Ну да, про
Да.
було у нас, у нас не було різних.
ті крикунів хто привів туди?
Я їх туди не приводив.
Да?
Це ви їх туди привели?
Ми привели.
Да.
Ви ж самі прекрасно розумієте, що ходять за цими за, за Майданом постійно буде ходити толпа шакалів, які будуть відстоювати свої якісь інтереси.
Абсолютно вірно, товариство.
Які будуть казати, у
Тому
Але дивіться, Сидір Васильович,
нас нічого не вийде.
І ви нас не
І ви
я перепрошую,
захистили.
підтримуєте те, що у нас
е,
я вам вдячний, я
нічого не
дайте я скажу, будь ласка.
вам вдячний, що ви дали мені можливість поспілкуватися з головою Рівненської обласної
Е, Сидір Васильович, да, хвилинку, дайте я докажу,
Сидір Васильович, ви
ми, ми, ми вам не будемо
Сидір Васильович.
відкличете, ви відкличете погодження своє?
заважати.
Але ви нам перед цим збрехали.
Подожди, Коля, хай відключить погодження.
Коли нам дали відповідь, і ви знаєте цю громаду, яка до вас зверталася.
Коля, нам треба відкрити погодження.
Зрадник! Зрадник!
А потім вже поговоримо.
Ганьба!
Сидір Васильович не відповів.
Хай поки підписати. Оцей лист, що хочуть.
Це що, сідаємо тут, п'ємо чай?
У кожного є щось.
Чи відкличе він погодження?